Співуча, спортивна, соціально активна та інтелектуально розвинена – така молодь Чорноморська. Відбулось засідання комісії на здобуття премії міського голови. Номінували 29 кандидатів у 10 номінаціях. Кожен кандидат презентував свої досягнення та розповів, чому саме він має отримати премію.
Я с самого детства привыкла жить в этой концертной, творческой рутине. И раньше больше я выступала на концертах, сейчас я больше преподаю, но все равно пытаюсь совмещать эти два дела. Раньше я сама представляла наш город на различных мероприятиях, фестивалях, концертах, а сейчас я уже подготавливаю маленьких черноморцев, чтобы они представляли наш прекрасный город на различных мероприятиях.
Прямо на комісії від міського голови поступила пропозиція щодо збільшення кількості номінантів, які отримують премію з 10 до 13.
Дивіться, ми можемо відібрати, послухайте мене, відібрати 10 і 3 трохи почекають, і там 2-3 неділі, місяць почекають стипендію, чуть попозже дадим.
Така традиція нагороджувати молодь вкрай важлива для міста, адже таким чином ми мотивуємо підростаюче покоління на нові досягнення, зазначив голова комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах молоді Олександр Тонкошкур.
Один раз на рік у нас така вже традиція, буде Міжнародний день молоді. І перед цим днем у нас є положення про матеріальне заохочення молоді, яка сьогодні, скажімо так, готова керувати в майбутньому нашим містом. Да? Напрямки різні, і педагогічна, і громадська, і волонтерські, і творчі напрямки.
На засіданні вже визначили перших переможців. Незабаром на сайті міської ради з'явиться офіційне розпорядження, де учасники зможуть побачити свої прізвища. Дякуємо молоді за досягнення та активність. Разом до перемоги! Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.